У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Максимом Омельчуком. 31-річного бійця відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Чоловік загинув 21 лютого під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Табаївка Харківської області, розповів Суспільному секретар міської ради Юрій Безпятко. Віддати шану захисникові прийшла Інна Добровіна. З Максимом, каже, дружила з дитинства.
Чесно кажучи, не віриться, що його нема вже в живих. Ще, здається, недавно бачилися, спілкувалися, чай разом пили. Дуже добрий хлопчик був, дуже добрий. Завжди такий веселий, радісний був. Мав сім'ю, мав жінку, і діток мав. Якби взяв жінку з дітками. У цей період часу ми з ним не спілкувалися. От недавно тільки його сестра позвонила і сказала, що така біда.
Попрощатися з полеглим воїном прийшли рідні, друзі, знайомі.
Мені він дуже подобався, розумним, сміливим. Дуже шкода, що так в нього склалося в житті. Він допомагав доглядати моїх племінників, виховував їх, наставляв.
Бо треба приходити, пом'янути добрими словами. Він своє життя віддав за всіх нас.
Я полеглого воїна не знала. Я завжди читаю, якщо я знаю, що буде сьогодні прощання, то я завжди приходжу. Це найменше, що ми можемо зробити. Я зайшла сьогодні в церкву, людей майже немає, тільки родина стоїть, то це дуже страшно, це ненормально.
Після завершення чину похорону домовину з полеглим бійцем пронесли театральним майданом до стели загиблих за Україну. Поховали Максима Омельчука у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.